Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір. Сьогодні про свою депутатську діяльність розповідатиме народний депутат України Володимир Литвин. Вітаю вас у нашій студії, Володимире Михайловичу.
Доброго здоров'я.
Розпочати хочу з найголовнішого – це голосування за зміни до Конституції у частині децентралізації. Перше запитання, як ви особисто голосували і чому?
Голосував е, за. Чому, скажу, до цього спонукають сто сорок три людини, які загинули, і пам'ятники яким нещодавно відкрили в Новоград-Волинську. Якщо це дозволить зберегти наступні життя, я буду голосувати за такі е, рішення. Всім, хто е, кричить, що треба проводити війну до переможного е, кінця, треба дати бронежилет, шолом і автомати і відправити е, на схід України. Хоча, зрозуміло, там про децентралізацію о, мало про що йдеться, але разом з тим, якщо це дозволить виконати ті мінські угоди, і якщо від нас не відвернуться країни, такі як Німеччина і Франція, які виступають гарантами виконання мінських домовленостей, я вважаю, що таке рішення потрібно підтримувати.
Ну, ви знаєте, що є партії, політичні сили, які проти такого рішення, і в них своя мотивація. От ви сприймаєте їхню мотивацію хоча б частково?
Є ризики, які пов'язані з тим, що ми можемо отримати не децентралізацію влади, а концентрацію влади. Є виклики, пов'язані із тим, що війна на Сході може продовжуватись попри будь-які рішення, які будуть приймати політики і дипломати. Я хочу вам сказати е, таку статистику, що через оці події на Сході України Україна вже втратила шістнадцять відсотків своїх економічних багатств. шість відсотків – це втрата економіки, шість відсотків втрата від того, що зменшилась торгівля із Росією, і інші втрати в сукупності, ще раз наголошую, це шістнадцять відсотків. Загроза є, але є ще більша загроза життю людей. І я думаю, треба послухати батьків, матерів, які за будь-яких обставин вважають, що потрібно мир і збереження спокою в Україні.
Ваше ставлення до подій біля будинку Верховної Ради, от прокоментуйте те, що ви знаєте, те, що ви бачили, можливо.
Я повинен сказати, що це, попри всі ті оцінки, які вже прозвучали, попри всі прогнози, які були озвучені, на мою думку, це можлива заявка на майбутній можливий державний переворот в Україні. Все буде залежати від того, які будуть результати, які будуть наслідки виборів двадцять п'ятого жовтня. А також ці події означають, що влада панічно боїться людей зі зброєю, що вони не можуть опанувати різного роду парамілітарними озброєними структурами, які часто густо перебувають на службі в олігархів, окремих державних діячів, і які в силу різних обставин, в тому числі слабкості влади, у тому числі, що сьогодні спостерігається процес розвалу Кабінету міністрів України, можуть претендувати на наступ, продовження наступного етапу Революції Гідності. Це цілком очевидний реальний сценарій, тим більше, я думаю, що буде багато голосних розмов про так звані реформи, і відбудеться їх процес згортання по суті, і влада буде перейматися тим, як зберегти себе. Зверніть увагу, уже ніхто не говорить, скажімо, про розслідування подій у Мукачево. Чому?
Так, так.
Тому що бояться. А ніхто вже не говорить, як гучно це звучало на загальноукраїнському рівні про боротьбу з незаконним видобутком бурштина. Бурштину. Вже, вже подоло, подолали це явище. Повірте мені, через тиждень, через місяць вже перестануть говорити про події під Верховною Радою України, хоча це тривожний сигнал, який мав би привести до тями всіх, хто відповідальний за країну.
От е, ви говорили про мінські домовленості. От ви вважаєте, що це єдиний такий формат, який може призвести до миру на сході нашої держави? Чи варто, на вашу думку, можливо, зустрічатися нашим лідерам країни з тією стороною, з Росією? Чи достатньо от тих представників, які, наприклад, от сьогодні вони зустрічаються у Мінську?
А Росія є учасником цього процесу. І, судячи із повідомлень, судячи із попередніх домовленостей, має відбутися зустріч Меркель, Оланда, Порошенка і Путіна для обговорення процесу імплементації Мінських угод. Чи є альтернатива Мінським угодам? Є. Це продовження війни, але це означає, що буде покладено безліч життів військових, в першу чергу із Житомирщини, яка несе чи не найбільший тягар у цій антитерористичній операції. А що вже говорити про мирні життя людей? Треба думати насамперед про це.
В цій студії ми вже нещодавно з вами говорили про територіальну, адміністративно-територіальну реформу, укрупнення громад. Існує побоювання, що, мовляв, в зв'язку з цим будуть закриті окремі школи, будуть фельдшерсько-акушерські пункти. От. Чи варто дійсно людям цього боятися? Наприклад, я знаю, що мотивація така, якщо в школі п'ятеро, там, наприклад, учнів, образно кажучи, чи десятеро, то цю школу, ну, краще закрити. Або якщо у ФАПі, крім бинтів, нічого немає, то краще е, зробити такий ФАП один, але щоб там були належні всі ліки. Як ви вважаєте?
Треба спочатку, якщо пропонують інше місце для лікування людей, утворити це місце, заповнити його ліками, кваліфікованими кадрами, відповідним обладнанням, зробити можливість доступу людей, я маю на увазі, щоб транспорт вільно функціонував. Це ж саме стосується шкіл, а потім людей на наочних прикладах переконати, що там вища якість медичної допомоги і вищий рівень навчання. Поки що нічого в цьому плані не пропонується, відбувається тупа е- оптимізація мережі медичних і навчальних закладів. Я скажу, що в цьому році по країні вже закрили двісті п'ятдесят шкіл. Біда наша полягає в тому, що за останні п'ятнадцять років кількість учнів в українських школах зменшилась майже вдвічі. Було тоді, в вісімдесят дев'ятому році, майже сім мільйонів, зараз вдвічі менше. Це також є проблема, але спочатку треба продумати все, показати людям, що те, що робиться, буде краще. І я думаю, люди тоді зрозуміють. Що стосується укрупнення територіальних громад, відповідно до закону, це має відбуватися добровільно. І люди повинні приймати рішення. Люди, я не маю на увазі, а не депутати. Це мають приймати рішення громади, і тут не повинно бути насилля, щоб не було в наступному конфлікті. Я вважаю, що це має бути природній процес. Я думаю, що можна було по кожному районі створити бодай одну таку укрупнену громаду, для того, щоб люди могли переконатися, що таки краще буде за таких умов організовувати, забезпечити їх життя, розв'язати проблеми, які існують на місцях. Поки що все солодко обіцяють на словах, і в цьому плані відбувається абсолютна вакханалія. Повинен сказати, що цією справою займаються люди, які ніколи не знали і не знають, що таке сільрада, які не знають, що таке село, які не знають, що таке район, які не знають, що таке селище. Вони послуговуються консультаціями зарубіжних експертів, для яких головне одне – ті кредити, які скупо видають Україні, щоб вони гарантовано були повернуті.
І до інших тем розпочалася передвиборча кампанія. Як, на вашу думку, які партії здобудуть першість? Кому будуть більше довіряти люди?
Я повинен сказати, що люди будуть довіряти тим, хто найбільше голосує і менше всього зробив. Ви знаєте, є відомі істини, коли ти робиш людям добро, вони це не оцінюють, але ти твори добро. Ви знаєте, що я вже змушений був говорити про те, що зараз в районах, в областях з'явилися так звані смотрящі від партій, які ніколи не бували в районах, містах і областях, які не знають, навіть не знали, де вони знаходяться. А сьогодні вони приїжджають і від імені цих політичних партій зваблюють людей. Людям все набридло. Набридли в тому числі ті люди, депутати, які поруч з ними, які працюють, не все роблять, але допомагають, вони хочуть щось нового. Знаєте, це мені нагадує як сім'ю, коли в сім'ї все нормально, дружина все робить для того, щоб утримувати сім'ю, доглядати дітей, а чоловік поглядає на сторону. Так і у нас хочеться чогось такого солоденького. Я думаю, що ці вибори будуть надзвичайно складними. Вони можуть призвести як до згуртування України, згуртування людей, так і до конфлікту і поглиблення протистояння. От часто говорять про те, що треба примусити Путіна вивести його війська, закрити кордон і таке інше. Все це абсолютно правильна постановка питання. Але я думаю, а що ж будуть робити далі оті озброєні люди різного роду формування, які нікому не підпорядковані, за винятком тих, хто їх утримує, вони підуть по Україні. Вони підуть по Україні. Тим більше, що, ви розумієте, багато приїхало добровольців з інших країн, їх не чекають удома. Оце проблема, над якою треба працювати і приймати серйозне рішення. І влада не повинна тут пасувати, а показати, що є влада, що у нас є правоохоронні органи. Поки що вона займається констатацією і грізними заявами, що заохочує такі дії. Сьогодні інформацію про події в мирних міста, містах читаєш як зведення з бойових фронтів. Гранати, зброя, стріляють, кидають, віджимають, відбирають у людей те, що в них ще залишилось. Цю пошесть треба зупинити.
Е, Народна партія братиме участь у наступних виборах?
Вона братиме участь в наступних виборах, хоча повинен вам відверто сказати, що немає грошей для бікбордів, для проведення реклами, а те, що було зроблено, в тому числі в Житомирщині, на превеликий жаль, я повинен констатувати, люди надзвичайно швидко забувають.
Е, В ці дні ми будемо, от вихідні, визначати тисяча сто тридцять першу річницю з дня утворення Житомира. От е, чим для вас є це свято, чи взагалі, можливо, не є святом для вас, от День міста Житомира?
Ну, я повинен сказати, що я за своє життя, поки в сімдесят третьому році не опинився в Києві, на навчанні в Київському університеті, в Житомирі був декілька разів, мене зі школи возили на олімпіади. Тому це завжди було для мене місто мрій, місто гордості. І де б я не бував у світі, в багатьох країнах, я завжди з гордістю кажу, що я українець, родом із Полісся, і говорю, що у нас є такий славний обласний центр, місто з героїчною, символічною, історичною назвою Житомир.
Е, Над якими депутатськими ініціативами ви зараз працюєте? Можливо, от найближчим часом ми про них дізнаємось також.
У мене ініціативи всі пов'язані з людьми е, мого округу. Ну, скажімо, є така дорога державного значення Новоград-Волинський Коростень. На окремих ділянках цієї дороги в свій час розпочалися ремонтні роботи. В свій час я домігся, щоб було виділено кошти. Потім ці кошти відкликав Кабінет міністрів. Мотивація одна – війна і потреби на оборону. Замість ремонту дорогу висипали відсівом, який особливо цього року в таку посушливу погоду опинився на городах, на садибах людей, призвів до погіршення захворювань. Люди, скажімо, є таке село Радичі Ємільчинського району, змушені вдатися до перекриття цієї дороги. І от я б'юся до міністра фінансів, до прем'єр-міністра, щоб вони або прийняли делегацію людей і роз'яснили їм, бо люди вже нікому не вірять.
Або поїхали на місце, хоча б раз, бодай раз, і побачили, як живуть люди, і порадили, що робити їм з дітьми, куди їх ховати від цього всепроникаючого, всепроникаючого пилу. Оце сьогодні одна із основних проблем. Я і прем'єру вже говорив, і міністру фінансів звертався. Вона пообіцяла, повинна вам сказати, відреагувати, пообіцяла потелефонувати мені. Я розумію, що у них величезні проблеми з Міжнародним валютним фондом, вони ведуть переговори, їм немає часу до простого пересічного українця, про якого згадують виключно на, на виборах. Оце сьогодні, я б сказав би, ключова проблема. Друге, домогтися того, щоб був, були виконані приписи Конституції, Бюджетного кодексу про те, що пенсії і заробітні плати повинні бути індексовані на рівень інфляції. Нагадаю, що у нас рівень інфляції складає за п'ятдесят відсотків, як бути точним, майже п'ятдесят чотири відсотки. Відповідний, на відповідний відсоток мають бути підвищені пенсії, заробітні плати. Те, що продекларував прем'єр-міністр України, це добре, але це не відповідає вимогам, бо суми незрівнянно менші, ніж це потрібно. Але декларації тривають, що з першого вересня буде це зроблено. Я думаю, будуть тягнути ближче до двадцять п'ятого. От я намагаюся разом зі своїми колегами, знаєте, апелювати, якщо хочете, до совісті. Я не кажу про виконання законів і Конституції, їх ніхто не читає, для того, щоб зрозуміли, що люди далі вижити не можуть. Третя проблема пов'язана із тарифоутворенням, із питаннями, які в цьому зв'язку виникають. Ну, скажімо, був заклик перейти всім на котли з твердим паливом. Да? Перейшли. Відповідно, уряд повинен заохочувати і фінансувати частково це. Зараз маємо таку ситуацію, що тисячу кубометрів газу, так? І для того, щоб компенсувати їх, це треба дві тонни пілетів, різниця в ціні складає шістсот гривень. На тверде паливо більше.
Угу.
І маємо таку ситуацію, що е, по ідеї ціна на газ має зменшуватись, бо ціна на нафту в світі падає. А що робити е, організаціям, установам, е, містам, е, які перейшли на заклик уряду на тверде паливо? Компенсації з боку уряду утримати абсолютно неможливо. Хоча закон це передбачає. От такі, здавалося б, деталі, з яких складається життя людей. І на, нарешті, це недопущення оцього необґрунтованого підвищення цін і тарифів. Справа в тім, що Десь у жовтні, в листопаді очікують, як кажуть спеціалісти, сплеску інфляції ще десь на двадцять п'ять відсотків через підвищення тарифів на комунальні, на комунальні послуги. Оце кричуща проблема і головна, як пережити зиму, що в цьому плані належить зробити.
Дякую Володимиру Михайловичу за вичерпні відповіді. Нагадаю, сьогодні участь у нашій програмі брав народний депутат України Володимир Литвин. Нехай щастить, до побачення. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.